Колихається Всесвіт у чистій грудневій колисці, накриваючи землю зоряним своїм полотном. І пухнасті роки, що й хвилини не встоять на місці, стукотять у серце і по світу мандрують рядком. 55 років сьогодні завітали до поріг красивої, чуйної та надзвичайно доброї бродівчанки Любові Михайлівни Романюк. Тепло її серця зігріває усю велику та дружню родину. Тож сьогодні, Любове Михайлівно, прийміть найщиріші вітання з нагоди свого ювілею від дорогих та люблячих батьків Марії та Михайла, для яких ви є справжньою опорою, розрадою та підтримкою. Від коханого чоловіка Василя, який майже 35 років пліч-опліч ділить з вами усі радощі і біди, перемоги та невдачі. Він вдячний вам за все і дарує такі слова. Усе було в житті, і радості, і біди, і мед солодкий, і гіркий полин. Нехай тепер буде найменше кривди, а більше гарних і щасливих днин. Найкращу матусеньку вітають доньки Оксана та Оля з чоловіками Володимиром та Олегом і шлють їй такі трепетні слова. Багато в серці маю дорогого, та є одне, що сонцем виграє. Та мить, коли торкаюсь до святого, до найдорожчого, що в мене є, до найріднішого за все на цьому світі, до наймилішого, а це твоє ім'я. До тебе, мамо, я лечу щомиті, моя голубко, зіронько моя. Моя невтомна бджілко-трудівнице, спішим на крилах щастя принести. А я до тебе, до життя криниці, напитися любові й доброти. До тебе, мамо, полохлива пташко, торкаюсь ніжно променем душі, як теплий вітер, пелюсток ромашки, як пестять землю весняні дощі. Біжать до тебе всі мої дороги, летять до тебе всі мої думки, сплітаються цілунки і тривоги, і до твоєї туляться роки. До тебе, мамо, я в тривогах лину, і всі жалі свої тобі несу. Тобі одній, як та мала дитина, щоб ти зігріла, витерла сльозу і пригорнула до свого серденька, і весь мій біль собі перейняла. Прости мене за це, моя рідненька, прости за все, бо я б так не змогла.
Поспішають привітати милу ювілярку і бабусині пестунчики Яночка, Святославчик та Софієчка. Вони міцно обіймають своїми рученятами дорогу бабусю. А до щирих привітань приєднується також сестра Надія з чоловіком Йосипом, похресниця Наталя та племінниця Іринка зі сім'ями, і свати з села Язлівчик та сваха з міста Городок. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ти прийми від нас. Нехай доля тобі шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг.
Всі багатства у світі покине, коли стане нелегко мені, через відстані птахом полине, як покличу в чужій стороні, так відверто і так бездоганно буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану, мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Я роками слова все шукаю, щоб подякувати за доброту. Вже доросла, а слів тих не маю, але правду пізнала просту. Тихим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє, і щасливою буду я жити лиш від того, що ти в мене є. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю Святу. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Мамо, за любов цю святу.